Всім слава Ісусу Христу! Приїхав знову по виклику кувати коні, пару коней, село Будилів, то район вже Коломийський. Коломийський район, раніше був Снятинський. Зараз є така кобила, Новоолександрійка, гарна довга кобила. Ну, вже станок, хто бачив вживу, хто так, то видить, що довжина є в кобили. Кобила жеребна, зроблена УЗД, жеребна по Джокеру. Така Новоолександрійочка. Скільки їй років? 11 років кобилі. Не продається. Кобила не продається. Вже розклалися, підготовив усе. І так коротко такий обхід. Гарна розколена кобила. Спокійно, гарно зайшла в станок. Ми тут собі файно в холодку під горіха стали. Отака кобила. Називається Іскра. Іскра. Багато є замовлень. Вже сьогодні третій день підряд на виїзді. Руки як дерев'яні. Але нічого. Помаленьку мусимо працювати. Був вчора в Тернопільській області, позавчора. Вчора там у нас в сусідньому селі, сьогодні сюди поїхав, практично під Снятин. Звідси ще на Чернівецьку область маю їхати. І отакі робочі дні проходять. Та я зараз покажу. Та я вже показував неодноразово, то вже хто слідкує, той знає. От зараз кобила, ноги виглядають, копита так. То, що переробка у мене сі скінчила, нема чим. От, зараз виглядає так. А кінечний результат покажемо, як воно буде виглядати. Переробка сі скінчила, треба замовити, але добре дізельна, вона дуже чорна, гарний має вигляд. Бо ця така бензинова, вона трохи світліша і так не виглядає. Так що приступаємо до роботи. Так що нагадую, ми біля Снятина, село Будилів, Івано-Франківська область, теперішній Коломийський район. Зроблю свою роботу і вже власник в кінці скаже, оцінить. Так що приступаємо.
І власник оцінить як кінечний результат роботи. Кажу, що ми під Снятином, то там видно далі, зараз я зближу. А там вже, о, то вже є Снятин. Що нам тут як рукою подати до Снятина. Так що беремося до роботи. Так, завершили ми роботу, підкували Іскру на всі чотири нозі. Дивіться, як це виглядає. Перед. Зад. Має такі копита на один бік ліваковаті. Кажуть, що ці коні, котрі ліваковаті, такі мають задні ноги, дуже добре мають їхати. Так коли сказали старші фірмани, що як фест задні ноги ліваковаті, то добрий кінь до роботи. Можливо, воно і так. На практиці не мав таких коней. Ні, колись мав кобилу. Точно мав кобилу. Малим я ще був. Пам'ятаю, Марія така в мене була з такими ногами. Отака кобила Іскра, 11 років. Жеребна, не продається. Каже Василь, що бо переглядає мої відео, то на відео одно станок, а на практиці зовсім інакше показує. Практика то є практика. Так що така кобила була сьогодні у мене на обслуговуванню. Точніше, я у неї, я приїхав до неї. Не вона до мене, а я до неї. Нагадую, село Будилів, Коломийський район, біля самого Снятина. Так що цю випускаємо і йдемо по другу. Так, загнали другу. Кобилка молода, 2,5 роки. Називається Зірка. Кована ще не була. Зараз будемо її перший раз кувати, вже підготовлена стоїть. Так багато не показую, бо в загальному всі знають, яка робота. Я показував, як то проходить. Отак це відбувається. Крив і не взяла жеребця. Кобила жеребця не взяла. В квітні було 2 роки, ну але таке. На другий рік візьме. Гарна лошечка. Довга. Прр, мала, прр. Хвіст забила собі за трубу. Прр. Отак ми це проводимо будні дні з кіньми.
Кажу, я вже третій день сьогодні підряд на виїздах. Тернопільська область, Івано-Франківська, тепер зараз на Чернівецьку ще їду. І отак це є. Так що приступаємо до роботи. Все. Я сі склав, закінчив роботу. Завершили кувати. Іду ще покажу так коротко. Покажу коротко коні. <clears throat> Отак. Зірочка підкована. Отак це виглядає. Кобила кована перший раз, кобила молода. 2 роки. 2 роки минуло, Роман? У квітні, так? 2 роки у квітні минуло. 8 квітня було 2 роки. Гарна, велика. На 2 роки бомбезна. Перший раз сьогодні сі підкувала. І нагадую, ми знаходимось в Коломийський теперішній район, раніше був Снятинський, біля самого Снятина, село Будилів. Отака сьогодні була в мене робота. І йдемо ще покажемо другу. Так, і Іскра. Кобила є з Ягільниці Тернопільської області, кінного заводу, колись там такий був завод, не знаю, чи тепер ще є. То ще є той завод, вже нема. У Ягольниці ще вже нема того заводу. Нема, нема, по-моєму, нема. Ця кобила звідти. Оу! Га, така лютенька трохи. У рік часу Василь її привіз. Така на Олександрійка. І зараз я відправляюся ще на Чернівецьку область. Ще там маю підкувати. Це тут від Снятина вже недалеко. Так, плануємо виїзди, плюс-мінус, щоб там-там було однаково, бо багато є замовлень. Я всі відео не знімаю. Всі відео не, ну, всі коні не показую, бо деколи й часу нема знімати. По-різному буває. Але замовлень дуже багато є, замовлень вистачає. Отак зараз в даний час, то я вже третій день підряд на виїздах. Отакі у нас справи.
Так що відправляємося на Чернівецьку область. Там ще знайшов одне відео. Кобила у мене була на паровці і на старому телефоні. Після того поміняв телефон на другий день. Щось так призабув, бо багато було роботи, багато кобилів і призабув. І думаю, чоловік мені дзвонив, що зробили вже УЗД по Харкові, підтверджено, що кобила жеребна. А я ж собі згадав, що я відео не викинув. Так що десь при нагоді викину ще відео. Кобила крилася весною, але відео вже буде тепер. Але головне, що жеребна, <clears throat> бо зробив УЗД і кобила жеребна. Так що відправляємось на Чернівецьку область. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Будьте всі здорові, всім всього найкращого.